Основна інформація про особу на єдиній пластиковій картці. В Івано-Франківську розпочався прийом документів для виготовлення паспортів нового зразка. Щоправда, наразі тільки для тих, кому нещодавно виповнилося 16 років. Заздалегідь фотографуватися не потрібно. Знімок роблять прямісінько у приміщенні міграційної служби, а також оцифровують підпис. Мешканцям такий порядок до вподоби.
Я думаю, це має велике значення, тому що він буде. Ну, мені подобається більш такий пластиковий паспорт, але, звичайно, той паспорт був гарніший, але цей також гарний, але він дає більше можливостей, я думаю.
ID-картки покликані вберегти громадян від підроблених документів. Вони будуть двох видів – з електронним носієм та без нього.
На сьогоднішній день що може вміститися, яка інформація на цьому чіпі? Сьогодні інформація зазначена в зоні візуальної перевірки паспорта, тобто вся інформація, яка в зоні візуальної. Якщо ви дивитеся на пластикову карточку, там йде, наприклад, прізвище, ім'я, по батькові, число, місяць, рік народження, так, ваш відбиток, цифровий підпис, ваша фотографія, ну, громадянин, який здав. Оце все буде міститися в чіпі. Додаткова змінна інформація про місце реєстрації, сімейний стан, відмову від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків, так званий ідентифікаційний код, видачу приватизаційних паперів.
Щоправда, у новому документі не буде вказана адреса особи, натомість окремо видаватимуть довідку про реєстрацію місця проживання. Термін виготовлення пластикового паспорта – 30 днів, термінового – 10. Перелік документів, які має подати особа, відносно невеликий.
Паспорта батьків, свідоцтво про народження, при наявності, якщо є ідентифікаційний номер, і якщо є, бо до 16 років в нас вже торік виготовляли закордонні паспорта діти. Хто у кого є наявності закордонний паспорт, то бажано мати закордонний паспорт, бо там вже присвоєний дитині УНЗР, унікальний номер. І той номер, якщо є він закордонний паспорт, він буде в українському паспорті, він не міняється.
Перший паспорт громадянина України традиційно є безкоштовним. Водночас видача документів нового зразка для всіх бажаючих стане можливою після прийняття відповідного законодавства. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.